Від кукурузника до мрії. Чи є майбутнє у заводу «Антонов»? п'ятнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року найбільший у світі літак українського виробництва Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» сідає на аеродромі австралійського міста Перт. Близько двадцяти тисяч людей приїхали подивитися на зліт та посадку цього літака, немов на рок-концерт. «Мрія» стала одним із символів сучасної України. І цей символізм лише посилився після того, як у дві тисячі двадцять другому році весь світ побачив зруйнований літак на аеродромі у Гостомелі. Ви дивитесь ДонБізнес, канал про індустрію, енергетику та економіку України. Ми говоримо про великі проекти, які змінюють країну та тих, хто їх реалізує. Підписуйтесь, щоб не пропустити найважливіше про відбудову, інвестиції та нову енергетику. А ще приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу ДонБізнес Укр. Там щодня коротка аналітика, інсайди з ринку та розширення тем із відео. Посилання в описі під цим відео. Людина, з якої все почалося. Олег Антонов – інженер, авіаконструктор та засновник ка бе «Антонов». Народився у тисяча дев'ятсот шостому році. З дитинства цікавився механікою, будував моделі літаків. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому вступив до Ленінградського політехнічного інституту. Після випуску проєктував планери, керував ка бе, працював над винищувачами Другої світової. У тисяча дев'ятсот сорок шостому заснував власне ка бе в Новосибірську, а уже у тисяча дев'ятсот сорок сьомому в небо піднявся перший сільськогосподарський літак ес ха а, майбутній Ан два. З тисяча дев'ятсот сорок восьмого року виробництво Ан два запускається в Києві. Кукурузник, що досі літає. Ан два – єдиний у світі біплан, що безперервно вироблявся і досі використовується. У ес ер ес ер його прозвали «Кукурузник», а у класифікації НАТО – «Кольт». У нашому телеграм-каналі більше є інформації про цей літак. Зліт у Києві. Народження серії Ан. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому ка бе Антонова переїжджає до Києва і формується команда з випускників ха і та авіаінженерів з усієї країни. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих створюють Ан вісім, Ан десять, Ан дванадцять, Ан чотирнадцять та Ан двадцять чотири. У шістдесятих Ан двадцять два Антей, шістдесят тонн вантажу, сорок перший світовий рекорд. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому Ан сто двадцять чотири Руслан, сто п'ятдесят тонн вантажу, найбільший серійний військово-транспортний літак. Антонов помирає у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому. Завод називають його ім'ям. Символ України Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Наступник Антонова Петро Балабуєв. Саме за нього створюється Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», найбільший літак у світі. Розроблений для транспортування корабля «Буран». Побудовано один екземпляр, другий недобудований, досі зберігається на заводі. Можливо, його завершать після війни. Військові місії «Мрії».
«Мрія» перевозила вантажі для армії С Ш А, зокрема у війні в Іраку у дві тисячі третьому році. Що саме возила, розповідаємо в нашому телеграм-каналі. Незалежність і нова стратегія. У вісімдесятих-дев'яностих роках ес ер ес ер скорочує фінансування. Балабуєв створює при заводі авіакомпанію. Нетиповий крок для того часу. Після розпаду ес ер ес ер криза, адаптація і реструктуризація. З'являються Ан тридцять вісім, Ан сто сорок, Ан сто сорок вісім. У дві тисячі дев'ятому до заводу приєднують «Авіант», створюють Д П «Антонов». У дві тисячі десятому піднімається Ан сто п'ятдесят вісім, а у дві тисячі п'ятнадцятому підприємство входить до складу Укроборонпрому. У якийсь момент Антонов був змушений навчитись працювати по-новому, шукати комерційні контракти, рахувати прибуток, планувати витрати не за наказом зверху, а за логікою ринку. Звучить глобально, але насправді той самий процес відбувається сьогодні з мільйонами українців. Гроші вже не можна просто відкладати на чорний день. Потрібно розуміти, як їх захистити, примножити і в що вкладатися. Саме для цього в школі останнього капіталіста, яка давно залучена в ініціативу, запустили навчання основи інвестування. У програмі «Інструменти інвестування в Україні та за кордоном», податки та захист капіталу, створення власного інвестпортфелю. Просто залишай заявку за посиланням в описі, і наш менеджер зв'яжеться з тобою. Ан сто сімдесят вісім і запитання до майбутнього. Останній літак Ан сто сімдесят вісім. Більше про нього у нашому телеграм-каналі. Та чому Антонов більше не випускає сотні літаків. З дві тисячі десятого по дві тисячі двадцятий створено Ан сто сімдесят вісім, Ан тринадцять Д та десять літаків серій Ан сто сорок вісім сто п'ятдесят вісім. Проблема імпортозаміщення. Після дві тисячі чотирнадцятого року розрив із російськими постачальниками. Щоб замінити комплектуючі, потрібно переписати конструкторську документацію, провести нові льотні випробування та укласти контракти з новими постачальниками. Перспектива – це зусилля плюс кооперація. Це потребує часу, ресурсів і підтримки держави. Війна забрала кадри і замовлення, але технічний потенціал залишився. У співпраці з партнерами, як от Польща, у Антонова ще може з'явитися нова мрія. Український авіапром – це не лише історія, це шанс. Якщо ми його не втратимо, Антонов ще полетить. Підписуйтесь на ДонБізнес, канал про тих, хто будує майбутнє України.